Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру в Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро. Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А пастухи приходять, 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 рожденого знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Ночі над Містом над містом, над містом. Горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Христос рождається, велика родино, хай буде слава святій Україні. В цей час різдвяний зоря нас єднає, а Божа любов хай дім наш оберігає. Нехай мир запанує в кожній хатині, хай щастя квітне на нашій землі єдиній. Багатирської сили всім нам на додачу, борні за свободу здобути удачу. Хай зірка різдвяна дорогу нам світить, щоб щасливо і гордо зростали тут діти. З вірою в серці, з надією одною, йдем до перемоги всі разом одною.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Морозяні дні, у дні снігопаду, маленький Ісусик вітає нас радо, всміхається всім пресвятеє дитя, дарує нам свято і радість життя. Ми нині душею до ясел горнімось, малому Ісусу низенько вклонімось. Він тягне до нас свої рученята, щоб нас пригорнути і нас обійняти. Замешкай у мені, маленька дитино, бо серце моє, наче ясла гостині. І нині душа моя весельчає. Христос ся рождає!
Зірка різдвяна на небі сіяє, на землю приносить надію й добро. То щиро ми щастя вам всім побажаєм, а ваші серця хай зігріє ласка Господня й тепло. Хай ангел Господній різдвяної ночі вашу світлицю сяйвом осяє і з неба дарунки щедро складає. Віру до серця, вічність у душу, мудрість у скроні, а статки в долоні. Христос ся рождає!
Ісус во ім'я Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їм допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А пастирі к ньому прибігають, і як царя свого вітають. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.